Яна дізналася про семінар із соціальних мереж. Дівчина вже давно хотіла навчитися надавати першу медичну допомогу. Розповідає, ці навики стануть у нагоді в будь-який час.
Я вважаю, що кожен повинен знати методи надання першої медичної допомоги. Неважливо, чи це військовий стан, ну, не має значення. Ми можемо кожен день з цим стикнутися в транспорті, на вулиці чи навіть вдома.
На курсах навчили, як провести легеневу реанімацію, зупинити кровотечу,
То в цьому місці поставити, затиснути, якби ми відчуємо, по-перше, пульсацію цієї загальної сонної артерії, а по-друге, при її затисканні, при умові тільки з однієї сторони, так? При її затисканні ми зупиняємо кровотечу в відповідній ділянці обличчя.
скласти індивідуальну аптечку, надати психологічну допомогу та за необхідності привести потерпілого до свідомості.
Ви мене чуєте? Як ваше ім'я? З вами все добре? Реакції немає. Делікат, друге, делікатно потрусіть пацієнта. Ви мене чуєте?
За словами лікаря Віталія Полотайчука, медичну теорію, як допомогти потерпілому, можна знайти в інтернеті або прочитати в книгах. А ось для практичних знань потрібно проводити подібні семінари.
Ці знання, які отримали люди тут практичні, будуть поширювати. І, відповідно, приходячи додому, е- хлопець підійде там до своєї мами, скаже: тату, мамо, давайте ми трошки практично побудуємо, як нас правильно по свіжим знанням пройдемося і побачимо, як воно правильно може пройти. І, відповідно, тато, мама вже будуть знати, і ці, ці знання будуть як поширюватися між натовпами.
Організувала курси ініціативна група об'єднання «Самопоміч». Це вже другий захід, який проводить організація. На першому вчили, як захистити себе у разі нападу або при пограбуванні.
Захід зумовлений тою ситуацією, яка є в державі. Фактично, ті теракти, які проходять на Сході, десь в центральній частині України. Ми сподівалися, що ці знання необхідні для мешканців нашого міста.
Організатори семінару закликають чернівчан розповсюджувати інформацію про заходи, які проводить ініціативна група об'єднання «Самопоміч», та запрошувати медиків на підприємства чи в освітні установи, щоб ті проводили тренінги із надання першої медичної допомоги. Юрій Гомонович, Микола Остафій, Чернівецький промінь.